Я всяке бачив, такого ще не бачив. Дивіться, яка цікава схема. Ми тільки приїхали на переробку цього об'єкту. Думаю, вскрию коробку, подивлюся, як тут все йде. Це у нас пішло ось кабель на освітлення, на лампочку, допустим. А це у нас пішов на вимикач. В принципі, нічого такого, нормально. Але йде два кабеля. Я думав спочатку, що двісті двадцять вниз опускається сюди на вимикач. А ні, це виходить, пішло, іде дві фази сюди. Один на витяжку, один на світло. І всі два з'єднаних. Але беремо цю лінію. Тут у нас, ну самі бачите, да, там е, цвітова політика то вся порушена, тут взагалі нікого нічого не цікавить. Ось у нас нуль прийшов, нуль тут з нуля. Тут, що цікаво, з нуля пішло, іде прими- переривання нуля на вимикач. Ось цей кабель пішов у нас на вимикач, і ось він вернувся. Це, допустимо, у нас витяжка, на витяжці у нас переривається нуль. А на світло, ось, бачите, вже з другої йде. Тут у нас вже переривається фаза. Ось у нас фазний кабель пішов. Ось він пішов, пішов, пішов. І, допустим, і ось він у нас з'єднується так само, і світло у нас, допустим, переривається вже фаза. Ну, дуже цікаво. Доведеться ще ці коробки всі переробляти.